Рівно та швидко порізати сучки, не пошкодивши деревину, розпиляти стовбур, зібрати бензопилу, а найголовніше – під правильним кутом звалити дерево. Такі завдання стояли перед учасниками змагань. За звання найкращого змагались вальники лісу з лісництв Надвірнянського лісового господарства. Кожна з вправ, які виконували лісоруби, мали свої суворі правила виконання. Важливо у цій нелегкій професії – це техніка безпеки, особливо коли йде мова про валку стовбура. Деревина має впасти в місце, зазначене маркером. Ця вправа є найскладнішою і найголовнішою. Також учасників оцінювали по залишеному пеньку. Незважаючи на проливний дощ, гуркіт лісопилок, надрізи стовбурів було чутно на Довбушанському лісництві. Змагання тривали на спеціально облаштованих майданчиках у кілька етапів. Основна мета – це підвищити професійну майстерність лісорубів. Ну а переможець представлятиме Надвірнянщину на обласному конкурсі. До речі, надвірнянські лісоруби мають чим похвалитись, найвищі нагороди для них не новина.